Де б хто не працював, виконувати ту програму, як кажуть по-русски, техніку безпечності, щоб вона була на висоті.
Віталій Олексійович Кострома в далекому 1986 році перший секретар Макарівського райкому Компартії України. На період аварії цей партійний орган організовував всі роботи, пов'язані з вивезенням і розселенням постраждалих та будівництвом нових сіл на території Макарівського району.
З 25 на 26, а верніше 26 квітня 1986 року в мене на квартирі спрацював телефон. Взявши слухавку, я почув на другому кінці розмову або голос начальника районного відділу міліції Санкевича. Він повідомив, що на Чорнобильській атомній електростанції пожежа, і йому сказано направити 3 пожежні машини з екіпажами. Відповідно, я йому рекомендував направити кращі машини, кращі екіпажі. На другий день, а вірніше в цей же день, у 8 годин ранку, я вже був на роботі, планував попрацювати з документами і поїхати в трудові колективи. Для того, щоб удостовіритися в цій інформації, прозвонив в обласний комітет партії, де мені сказали, да, така пожежа є, а які розміри, що там, як, ще невідомо, тому що поїхали з обкому і з виконкома безпосередньо на станцію. День був дуже чудовий, 26-го. Це субота, ясно, тепло, в колгоспах вивели техніку на поля, люди з сім'ями повиходили на городи. В 11 годин <clears throat> знову прозвонив начальник міліції і повідомив, що йому приказано направити туди 35 працівників міліції безпосередньо на Чорнобильську атомну електростанцію. До речі, коли я мав розмову із обком партії, мені сказали далеко не відлучатися, а будь завжди бути на зв'язку, тоді ще не було мобільних телефонів. У 18 годин цього ж дня поступила телефонограма в райком партії направить 37 автобусів до міста Прип'яті для евакуації населення. Важка була справа, тому що тоді не так, як сьогодні, стояли автобуси свободні у гаражі.
Тому і практично через кожні 20 хвилин на Київ ходили рейси, але ми зібрали 42 чоловіка, 42 автобуса і направили туди безпосередньо на станцію. На другий день до нас прозвонили з обкому партії і повідомили, щоб ми готувалися до прийому чорнобильського населення, колгоспів, радгоспів, підприємств. Ми, в свою чергу, і навіть назвали кількість населення. Ми зібрали нараду голів сільських рад, секретарів парторганізацій, голів колгоспів, підприємств, організацій. Вже розписали, хто до кого, в яке село, в який колгосп будемо поселяти людей. І представників наших ми закріпили за цими селами і колгоспами, куди повинні прибувати евакуйовані. Аналогічна робота була проведена і в області. До нас направили групу товаришів на чолі з секретарем Київського обкому Компартії України. Перші люди почали поступати до нас з 3 на 4 травня. За ніч ми прийняли 1000 чоловік. Для цього між Макарівським і Бородянським районом ми обладнали пункт по обмиттю людей і дезактивацію техніки. Всіх людей і техніка, яка мала вищий рівень радіації, ніж природні, ми там мили. Видавали безплатно одяг згідно розпорядження Київського облисполкому, старий одяг упаковували в целофанові мішочки і хоронили. Аналогічна ця робота пророблювалася і в тих господарствах, в тих колгоспах і радгоспах, куди направлялися люди. Поселяли ми чорнобильців сім'ями до наших людей. Вся робота ця проводилася, я вам буду правду говорити, через партійні органи. Якби не партійні органи, гражданська оборона не спрацювала так організовано. Коли прибули, ми розселили, а приймали ми практично з 3 по 11 травня і прийняли майже 10 тисяч евакуйованих. Після цього, як прийняли ми людей, значить, а коли їх відселяли із зони, їм обіцяли, ну ніхто не знав, що і як, обіцяли, що вони повернуться туди.
Коли вже стало зрозуміло, що вороття в зону не буде, уряд нашої країни прийняв рішення про будівництво 9 тисяч будинків садибного типу, із них 2035 будинків безпосередньо у нашому районі, а 9 тисяч – це по всій області. Приїхали до нас 18 тисяч будівельників із 10 областей республіки, в тому числі 2300 студентів, і в першу чергу з Російської Федерації. Після того, як прибули вони, почалися роботи по підготовці до будівництва. Перші будівельники прибули в район 6 червня і почалося будівництво. Слід сказати, що як працювали чудово люди. Наприклад, село Тернопільське було побудовано за це 155 будинків садибного типу, побудовано за 54 дні. Таких темпів і ще світ не знав. Перше село, я вже говорив, побудовано за 54 дня. Відкриття цього села Тернопільське 1 вересня 1986 року. Практично всі телеканали транслювали цю подію майже на всі континенти нашої планети. Практично 1 вересня було завершено будівництво. Останнє село у Мар'янівці було здано якраз цей день 300 будинків. Які можна зробити висновки із цієї катастрофи? Просто ми повинні завжди думати про безпеку. Чи то екологічна безпека, чи то ядерна безпека, чи то люба безпека, чи пожежна безпека. Ми повинні не просто існувати, а ми повинні завжди бути насторожі і не допускати цього. Але ж уже якщо случилася ця біда, то ми разом повинні так робити, як тоді робили люди. То зразок був для нашого населення, для нашої країни. Біда тільки в тому, що пройшло 25 років, ніхто не вивчив цей досвід і не видали рекомендації. А сьогодні ніхто не може гарантувати, що така трагедія не повториться.
Голова районної ради Віктор Михайлович Гуць довго ще пам'ятатиме той 1986-й, коли 15-літнім юнаком його разом з однокласниками та ровесниками з зони відчудження відправляли на південь, подалі від чорнобильського лиха.
Я б хотів би висловити вдячність для того керівництва, яке було на той час. Будучи школярем, нас відправили в південні регіони Криму, а точніше в Євпаторію, щоб ми оздоровлювались і не дихали радіоактивним повітрям. Було побудовано керівництвом району дуже багато шкіл, аптек, магазинів, щоб громада тодішня, яка переселилась, могла належним чином користуватися цим. Було переселено більше 10 тисяч евакуйованих. На сьогоднішній день проживає біля 31 тисячі потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, 272 інваліда першої, третьої групи. І завдання керівництва району, районної ради, органів місцевого самоврядування, надання послуг, забота про наших мешканців. І в дні 25-х роковин хочеться сказати, і людська пам'ять нагадує про той подвиг, який люди зробили при боротьбі з ядерним лихом, не жаліючи свого здоров'я, які вступили в нерівний бій і приборкали його. Низький уклін і велика шана їм.
Молодь знає про трагічні події 86-го тільки по розповідям старшого покоління та з екранів телебачення. Але ж ідея спорудження пам'ятника пожежникам і всім ліквідаторам з Макарівщини належить саме молодим. Голова Макарівської районної державної адміністрації Ярослав Вікторович Добрянський представляє ту частину небайдужого молодого покоління, яке з біллю в серці сприймає подвиг батьків.
Ідея і бажання побудувати пам'ятник ліквідаторам на Чорнобильській атомній електростанції викликана в першу чергу тим, що наші земляки з Макарівщини, а саме 1600 людей в ті тяжкі і складні дні 1986 року свідомо, я підкреслюю, свідомо приймали активну участь у ліквідації наслідків аварії на атомній електростанції. І ви знаєте, коли ми розглядали різні варіанти, що ж написати у підніжжя пам'ятника, виникла ідея написати всього декілька слів. Тим, хто врятував світ.
В цих коротких словах є глибина того великого подвигу людей, масштабності катастрофи не лише для нашої країни, але й для всього світу. І я глибоко переконаний, що в світі немає такої людини, яка хоча б раз в житті не чула слово «Чорнобиль». І події в Японії – це чергове нагадування для кожного із нас, що незалежно від науково-технічного прогресу, розвитку новітніх технологій, людство не захищене від так званого мирного атому. І сьогодні ми повинні шанувати і поважати трагічні сторінки нашої історії і об'єднувати зусилля всіх націй, всіх країн задля того, щоб зберегти наше майбутнє. І цей пам'ятник буде підтвердженням і нагадуванням кожному із нас, що сьогоднішнє життя, цей день, це сонце, ця весна – це ціна здоров'я і життя кожного ліквідатора на Чорнобильській атомній електростанції.
Ніби й непомітно, а вже промайнуло чверть століття. Більш ніж 10 тисяч мешканців з 20 новозбудованих сіл вже по праву називають себе макарівцями. Живуть спільними проблемами, переживаннями та мріями. На вулицях сіл, збудованих після Чорнобильської трагедії, вже ростуть діти тих, хто народився після. У дітей народжуються внуки, життя продовжується. І все ж таки Софія Михайлівна Артеменко, нині мешканка села Таврія, зізналась нам: ой, вже 25 років, як ми тут живемо, не можемо звикнути. Додому хочеться, хочеться. З обпаленої атомом Прип'ятської землі зійшли сніги. У 25 квітень з грозовими хмарами приніс весну. У 25-те своїми чорними зірницями, ніби дивляючись вдалечінь, труби саркофагів чекають, чекають, коли повернуться додому птахи.
Минають роки, минає десятиліття, а чорний день Чорнобильської трагедії залишається пам'ятним в долях, в пам'яті тих людей, кого зачепив він своїм нелегким крилом. Він залишається пам'яті у тих, хто вже народився після Чорнобиля, після 1986 року, в пам'яті тих, хто живе не на цих скривджених долею землях, а далеко звідси. Ми пам'ятаємо, і єдиний наш шлях зараз – це мобілізація сил людей, держав, країн, всього людства, щоб зберегти людську цивілізацію, зберегти нашу планету, планету Земля. Це наше спасіння. Над Прип'яттю весна у 25-те деревам приміряє пишні шати. Усе цвіте, радіє, веселиться, вже котрий раз гніздо лаштує птиця, життя триває. Та, наче застороги, дрімають за колисою тривоги, та пам'ятають спорожнілі хати, яким буває грізний атом. І ти не забувай про це, дитино. Та